Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на каналі Рукоділля і не тільки. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити своїм е, осінньо-зимовим покупкам. Чому осінньо-зимовим? Тому що більше я в цьому році купувати не планую. І тому сміло можу знімати відео із своїми покупочками. Покупок у мене небагато, але вони для мене дуже цікаві, хочу поділитися своєю радістю <laughs> з вами. І розпочну з такої прекрасної книжки від Лідії Бебешко «Вишивальні традиції України. Білі та писані сорочки». Бувши в Чернігові не так давно, заходила в книгарню, в магазин і бачила всі три книжки Лідії Бебешко. І дуже мені хотілося давно їх купити, але я стрималася і ну, я покупку перенесла на, на інший час, так сказати. Але Катя моя знайшла в інтернет-магазині цю книжку за дуже-дуже класною ціною. Просто дешевше не буває, тому я вирішила купити цю книжечку. І ви знаєте, я зовсім не жалкую, що я одну купила. Хай поки буде одна. Це в моїй вишивальній колекції перша книга, а там життя покаже. Купимо і інші. І хочу вам трішечки-трішечки показати. Тут дуже цікаві, я вже почала її трохи читати. Тут як фото в цій книзі, так і схеми. І наскільки все красиве, що просто не передать словами. І от вчора я сіла трошки почитати історію вишиванок, дуже цікаво описано. Я давно хочу собі вишити якраз білим по білому. І я ніяк не наважуся, і хочу я шовчиками це зробити. То тут описується, ось бачите, це схема ось. Тут багато, тут двадцять п'ять, двадцять п'ять схем для вишивки. Я трішки почитала, це для мене, ну, вищий пілотаж, це настільки для мене складно, я не знаю, як це в мене вийде, але якщо я вишию хоч одну вишиванку Скориставшись цією книгою, я вже її недаремно купила. В принципі, я недаремно її купила в будь-якому випадку, мені дуже хотілося мати в колекції е, таку гарну книжку. І листаючи її, я вже хочу розпочати вишиванку. Ось, на хвилинку затримуюсь на цьому аркуші. Тут промальовані всі стібки. Ну, в даному випадку тут п'ятдесят п'ять різних, різних, різних швів і стібків, і тут кожен стібок описується. Я коли почитала, ну, в мене голова квадратна, я цього ніколи не робила, для мене це дуже складно, але все-таки я хочу розібратися. У мене є подруга, яка мені в цьому допоможе. Правда, Мирося? Привіт тобі! Тож, отаку книжку я маю. Дуже радію, що вона в мене є, нарешті. Дуже довго я збиралася з її покупкою, і, <laughs> дякуючи Катрусі, вона в мене є. А далі випадково у мене з'явився ось оцей красивий набір від Нової Слободи. Ну, для мене це просто мак, я не пам'ятаю, як він називається. А тут я чомусь не бачу назви. В цьому наборі принтована тканина, ниточки Аврора сто двадцять, сорок кольорів. І бачу, що так ниточок досить таки немало. Цей набір у мене залишився випадково. У моєї підписниці, тепер і подруги Іри, було день народження, і я вирішила порадувати її і придбала для неї цей набір. І коли ми з нею говорили по відеозв'язку, ну, звичайно, говорили ж про вишивку, я в неї запитала: покажи свої набори, які в тебе є, сюжети. А в неї китайські набори, вона любить їх вишивати. І вона розповідала мені, що в неї їх небагато, але вона хоче їх усі вишити, а потім, ну, щоб не лежало в неї багато, а потім по одному купувати вишивати. І вона мені показує один наборчик, другий наборчик, третій, хоп, а вона мені показує ось оцей сюжет. Хух, уявляєте, а я його вже придбала. Тож я для неї купила інший набор, а цей залишила собі. Ну, незручно дарувати людині той сюжет, який в неї вже є. Цей сюжет я підбирала, ну як підбирала, дивилася те, що подобається мені, і сподівалася, що буде подобатися і Ірі. Ну, в принципі, так і вийшло.
Тож, отакий сюжет тепер у мене є, і, і він у мене тепер буде до пари. У мене є Анютині глазки, я не пам'ятаю, як українською мовою буде та квіточка. Тут ноти лежать і так ці анютині глазки. І в мене виходить тепер, що в мене дві роботи будуть парними. одинадцятого одинадцятого був Всесвітній день шопінгу. І так як я давно, дуже давно не робила покупок на китайській платформі AliExpress, тож я вирішила виправити цю ситуацію. І дуже давно мені подобається цей сюжет, я навіть не задумувалася, що я хочу, я знала, що я хочу його придбати. Я його по акції придбала. Вишивати я зараз не буду, хоча дуже-дуже хочу розпочати прямо зараз, але я трішки себе стримаю, і хай він у мене трошечки полежить. Можливо, можливо, я придбаю оригінал, і тому буде в мене, що я тоді їх порівняю просто. І буду вишивати по оригіналу. Хоча китайські набори мені полюбилися, я люблю їх вишивати. В оригіналі це назва цього сюжету «Поштовик», хто не знає. І цей сюжет мені подобається ну дуже-дуже давно. І на китайській платформі мені подобається фірма Joy Sunday. От дуже подобається. Тож я, не задумуючись, його купила. Дуже гарне пакування, пакування на зіп в застібці, його можна розкрити, подивитися, але я цього робити не буду. І хочу вам сказати, що ниточок тут чималенько покладено. І е, я вже так його прощупала і бачу, що сюди ще положили подарунок. А в подарунок е, наперсток колечко. Ну, це я так здогадуюся, бо я... Е, ой, порухала. Бо я, є в мене вже таке колечко, і Joy Sunday знаю, що сюди кладе. Тут зразу можна подивитися першу потрібну інформацію для вишивки цього набору. Ну, це інформація стандартна для всіх наборів. І ось як вишиваються стібки. Прямо ось циферками все позначено, від куди, від, від якого кутика виколюєш, в який кутик вколюєш. Ну, це дуже, дуже добре.
В принципі, навіть хто не вміє вишивати, ніколи не вишивав, тут навіть не треба перекладати, все зрозуміло і так. Тож, ось такий у мене наборчик до китайського, до китайської колекції в мене додався, чому я дуже рада. Мої шопінгові покупки були дуже скромні. На AliExpress я ще купила ось таку ось цепочку срібну із білими прозорими камінчиками. Воно зараз не блищить, але повірте на слово, ну, це нереальний блиск. Наскільки, ну, красиво, не передать словами. Ця стразова цепочка дрібненька, тут камінчики два міліметри. Ну, я спеціально їх так вибрала, хоча я розуміла, що це буде маловато мені, але дуже великі мені і не хотілося. Ну, так думаю, три міліметри треба було брати. Ну, нічого страшного, вони мені кудись підуть. Я їх брала, до речі, для куль, для своїх. Кулі я і надалі вишиватиму, мені сподобалося. Тож ця стрічка використається. Тут ціла бабінка, десять ярдів. Ну, десять ярдів це, я так думаю, ну, дев'ять метрів там з хвостиком, мабуть, буде. Ну, да. Тут буде трошки менше, ніж десять метрів. Тож, отака, але ціна була, ціна була дійсно класна. В нас в Україні вони набагато дорожче вартують. Тож, це корисна покупка. Я нею теж дуже задоволена. Взагалі, своїми покупками всіма я дуже задоволена. Я не купляю все підряд, я якось трішки виважую і думаю, що мені потрібно, а що ні. І отримала я подарунок. Подарунок від Іри я отримала. Людина хотіла зробити мені приємність, це моя підписниця і тепер подруга. Серія імбирного печива. І це свіжі-свіжі іграшки липня двадцять четвертого року. Це дуже свіжі іграшки. Ось покажу вам отак шматочок схемки. Тут кожна схемка на окремому листочку. Ну і, звичайно ж, ключик. Ключик у нитках ді ем сі. Так, і покажу заготовочки. Я вже витягла з упаковки, щоб не шурхотіти. Ось така ось зірочка. Ось вона буде.
Ось такий пряничний чоловічок. Ось другий чоловічок. Ось куля оця і куля оця. Ось зверніть увагу, яка світленька і яка красива заготівка. Її б в ідеалі трішки затемнити, щоб вона була схожа на імбірний пряничок. І хочу вам показати виворітну сторону. Тут не зрозуміло, де лице, де виворітна, треба уважно буде придивлятися, щоб правильно розпочати. Але прекрасно те, що, дивіться, немає прогорівшої, прогорівшої сторони. Наскільки красиво все зроблено. Фетр тоненький, висічка, зовсім тоненький. Ну, мені такий подобається, один міліметр, теж світленький. Ну, але я думаю, така... Я, я взагалі не тоную і не профарбовую дерев'яні заготівки. А от в цих пряничках мені дуже, ну так, доречна ця ідея, я б сказала. Тож, ниточки в мене всі є на ці іграшки. І є всі шанси, що я розпочну в січні вишивати цю смакоту. Імбирну смакоту. І, і на завершення ще хочу вам показати. Ну, це такі придбання зовсім маленькі в своєму місцевому магазині. Я купила пакетик отаких бусинок. Тут п'ятдесят два грами. І купила я їх теж для однієї ідеї. Ну, я не буду зараз розповідати. А то я розповідаю, розповідаю, я все хочу розпочати, я все хочу навчитися, а в результаті мені дуже не вистачає часу. Але бусини я купила, ще мені треба купити ліску, ліску, мабуть, рибацьку, бо в магазині такої товщини не виявилося, в магазині була тоншенька. А для цього, для цієї справи треба ліска нуль п'ять розміром. Можливо, я пошукаю вдома і якісь залишки рибацькі є. Все може бути. А якщо ні, то, мабуть, в рибацький магазин ще треба сходити. Тож, я все покажу і все потім <laughs> розкажу. Моя коронна фраза: все покажу потім і все розкажу потім. Ну, а наразі я буду завершувати своє коротеньке відео з покупками, з моїми і з подарунком таким прекрасним. Вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.